Ввечері першого березня дві тисячі двадцять третього року російське окупаційне військо здійснило ракетний удар по цивільній та критичній інфраструктурі в Кременчуцькому районі. Повітряна тривога у Полтавській області тривала майже тридцять хвилин. Про це повідомив голова Полтавської обласної військової адміністрації. Станом на ранок другого березня постраждалих унаслідок ракетного удару немає. Національна енергетична компанія «Укренерго» повідомила про те, що внаслідок обстрілу зафіксовані пошкодження у мережах операторів системи розподілу на Полтавщині та Сумщині. Бригади обленерго ведуть відновлювальні роботи. Правоохоронці вкотре закликають українців зберігати інформаційну тишу та не піддаватися інформаційним провокаціям.
Під час повітряних тривог, під час звуків вибухів, під час інформації, яка є в різних соціальних мережах, якщо там десь вулиці, села, міста, координати, нагадуємо, що ця інформація заборонена для оприлюднення. Будь-яке фотографування, відеоінформація з місцями, де ви чули вибух, де щось спрацювало. Будь ласка, ні в якому разі не публікуйте та не відмічайте своїх друзів. Не потрібно в коментарях під час, якщо хтось опублікував, розповідати, де ця територія, який населений пункт, для того, щоб ми не працювали на руку ворогу, для того, щоб країна-агресор ні в якому разі не використовувала цю інформацію в своїх цілях, для того, щоб на наші вулиці були безпечними і під час повітряних тривог ми відчували себе безпечно.